Завдяки різноманітним формам і кольорам табалапка стала об'єктом для колекціонування. Люди почали збирати рідкісні варіанти і створювати цілі колекції. Виявляється, що для деяких це справжнє хобі. Міні-адаптер для відчуттів. Кожен натиск на табалапку можна порівняти з невеличким медитативним ритуалом. Вона ніби вчить нас бути в моменті, відпускаючи стрес і фокусуючи увагу на простому фізичному відчутті. Також бувають не тільки табалапки у формі кінцівок тварин, а ще й з такого ж матеріалу і липкої форми різні тварини, від самих же милих котів до хом'яків. Якщо ви не знали, табалапка – це унікальна серія м'яких желейних сквішів та antistress іграшок для молодшого покоління, виконаних у формі милої котячої лапки або повністю тіла тварини. Ці іграшки створені спеціально для того, щоб не тільки розважати, але й допомагати справлятися зі стресом та розвивати дрібну моторику.